Всім привіт, друзі! Пропонуємо вам Audi е-Трон п'ятдесят. Це повнопривідний електромобіль із преміальною комплектацією. Це офіційний нідерландський Audi е-Трон п'ятдесят із повним приводом Кватро та потужністю триста тринадцять кінських сил. Автомобіль ідеально поєднує інновації, комфорт та, звісно, фірмову німецьку якість. Це преміальний позашляховик, повністю готовий до будь-яких пригод. Пробіг автомобіля складає сто двадцять дві тисячі кілометрів. І, як завжди, він повністю підтверджений офіційним реєстром у Нідерландах. Перейдемо до характеристик. Дата першої реєстрації – п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцятого року, дата виготовлення – кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року. Батарея – сімдесят один кіловат-година, запас ходу триста сорок сім кілометрів. Що робить його особливим? По-перше, це повний привід Кватро та пневмопідвіска. Це гарантує бездоганну керованість, максимальний комфорт на будь-якій дорозі і, головне, ви можете регулювати кліренс, коли вам це потрібно. По-друге, це розкішна комплектація. Тут встановлена версія Launch Edition Plus ProLine Tour, а це означає адаптивний круїз-контроль, повністю цифрова панель приладів, шкіряне мультифункціональне кермо, сидіння водія з електрорегулюванням та пам'яттю і, звісно, підігрів передніх сидінь. Для максимального задоволення від поїздки тут є електричний скляний панорамний дах, безпека на найвищому рівні. Автомобіль оснащений повним пакетом асистентів, включаючи систему контролю сліпих зон із корекцією, асистент руху у заторі та асистент уникнення зіткнень, плюс парктроніки спереду та ззаду. Додамо ще стильний сірий металік колір, двадцятидюймові легкосплавні диски та повністю світлодіодну оптику, як передні, так і задні ліхтарі. Автомобіль знаходиться у відмінному технічному стані та готовий до негайної експлуатації. Навіть шини Bridgestone мають хороший залишок протектора – чотири міліметри. Не зволікайте, друзі! Ціна на цей автомобіль дуже гаряча. Номер телефону для зв'язку ви знайдете в описі цього профілю. Дякую за перегляд.